У нас є етнограф, є етнолог, я, наприклад, етнолог, так, є антрополог. І я думаю, багато хто плутається і не розуміє, яка різниця.
Почнемо так: на Заході етнографія – це метод. Це метод, який полягає в такому детальному описі повсякдення людей і от результат цього опису. Цей метод застосовують не тільки антропологи, цей метод дуже успішно застосовують, наприклад, соціологи, да, і представники інших наук, тому що це спосіб заглибитись у повсякдення людей. От як і є інтерв'ю метод, да? Є етнографія, це коли ти не просто спілкуєшся з людьми, а ще й спостерігаєш. А в Україні, виходить, є етнографія і етнологія, і етнографію дуже часто там по старинке, да, типу, називають як так само наукою, як етнологія. Але що мається на увазі? Опис результату цих досліджень. Тобто ніякоїсь великої суперечності тут немає. Єдине, що от ми більше зосереджені на собі, а не на інших, да, і от ми вживаємо термін етнографія не в значенні методу, а в значенні от науки. От і вся різниця.